Oh my God!
Бити чи не бити? Ось у чому питання. Навіщо хореограф Амадор Лопес ліг під голку? Хто з відомих українців викарбував на собі ім'я коханої? А хто шкодує про татуювання? Та для кого з народних депутатів малюнок на тілі став доленосним? Дивіться в нашому спеціальному сюжеті про зіркові татуювання.
Oh my God! Я не знаю, как девушки рожают, но мне кажется, хуже.
Біль мовчанки не знає. Зірковий хореограф з Венесуели Амадор Лопес стогне й вигинається під голкою тату майстра.
А были такие люди, которые начали эту татуировку, а потом поняли, что это не ее, типа, все, до свидания. Не? Походу, я буду первым или что?
Терпи, козак, отаманом будеш! Навіть завжди веселому Амадору сьогодні не до жартів. Масивне татуювання на литці – кропіткий і болісний процес.
Задумайтесь. Нужна вам ли татуировка на самом деле?
Сім разів відмір, один раз набий. Телемандрівниця Регіна Тодоренко має на своєму тілі кілька татуювань, але лише про одне дуже шкодує.
Моя самая неудачная татуировка на среднем пальце. Она была сделана полинезийским татуировщиком за $70. Старинным методом, с помощью колышка и свиной кости. Такой тюремный тату.
Чого не зробиш заради шоу? Навіть тату у аборигенів. Але коли камери вимкнулися, зірка зі сльозами на очах побігла виправляти неохайну чорнильну пляму.
Я сразу же в этот же вечер поехала к дипломированному нормальному татуировщику, который с помощью машинки исправил мне все края, нанес правильный рисунок и сказал: иди с Богом, у тебя будет все хорошо.
Так в цього невдалого тату з'явився потаємний зміст.
В случае какой-то неприятной ситуации я могу показать фак. Ну или еще иногда я ассоциирую это с короной.
У кожного святого є минуле, у кожного грішника майбутнє. Неангельська співачка Слава намучилася з цим символічним написом на своєму тілі. Мова англійська, а от шрифт нагадує арабську в'язь.
В Дубае приставали арабы и говорили: это наши буквы, что тут написано? Я не понимаю, я тоже не понимаю <laughs> то, что ты говоришь. А в Израиле, в Иерусалиме меня не пускали на территорию. Тоже подумали, что это арабский. На самом деле это английский.
Рудий неангел почала свою тату-історію в 15. І сьогодні тіло звабливої артистки вкривають вже 9 символів. Улюблений малюнок на шиї, данина дитинству Супер Маріо.
Вспоминаю, как я с сестрой дралась за джойстики. Это невозможно передать словами, просто это мое детство. Но только когда я проигрывала В этой игре у меня было написано Game Over. А так у меня написано, что игра не окончена, пока я не скажу.
Пройшла любов, зав'яли квіти. У розпал бурхливого роману з екс-віагрою Сантою Димопулос шоумен Андрій Джеджула зробив символічне тату. Закоханий чоловік викарбував на нозі ім'я Санта, але любов жила 3 роки.
Ну, мистика, ну смотрите, прилепил слово «Санта» на ногу, все, ушла, знаете, там, не лепите на ногу, я не <laughs> знаю, надо на сердце.
Зірки поливали одне одного брудом у пресі, сипали взаємними звинуваченнями і ділили сина. А колись милі серцю літери довелося з боєм виводити з-під шкіри. Тепер перед друзями Джеджула хизується власними живописними ініціалами.
Ой, мне попала инфекция, мне там со скальпелем ее выковыривали, выскабливали, хирурги были, на антибиотиках просидел и так далее. В итоге раза три, наверное, бил, чтобы вот уже полностью ее сделать нормально.
Как дела, Настя?
Да все нормально, Потап.
Как дела, Настя?
Да все нормально, Потап.
На ті самі граблі поспішає і репер Потап. Настя Каменських – головна жінка в житті продюсера. На честь десятиріччя спільної роботи артист прикрасив руку її ім'ям. Назавжди разом.
Это часть моей жизни, часть моей души. Поэтому я взял логотип Потапа и Насти и просто перенес себе это на руку навсегда.
У мами порад не питає. Рідні та близькі вже давно звикли до захоплення Потапа татуюваннями.
Раньше меня могли еще пожурить, кто-то сказать, что ж ты делаешь, Леша. Сейчас всем уже все равно, чем я занимаюсь, лишь бы я был живой и здоровый. Хай дитя робить, що хоче, але хай воно тільки буде щасливе.
Єдина, хто не зрадів такому прояву почуттів, була сама муза Настя Каменських.
Настя, кстати, не очень обрадовалась, что ее имя у меня на руке. Как-то имя, знаете, набивать кого-то. Это же, ну, это не совсем имя, это же персонажи Потап и Настя.
Хватит, нам надо собираться.
Хватит.
Важко бути зіркою. Від злих очей і зурочень Амадор робить тату оберіг. У латиноамериканській культурі черепаха – захисник людини. Друзям подобається.
Очень круто. Это черепаха.
В полинезийской татуировке она является оберегом.
Запальний Амадор, який постійно на публіці, просто потребує такого тотему.
Энергетически отдаюсь и хочу, чтобы она чуть-чуть меня успокоила, уравновешивала эту черепаху.
Ну да, кстати. Точно.
Футболісти – найрясніше забиті зірки. На м'язистих тілах спортсменів чорнила розливаються, як на полотні. Безапеляційний чемпіон на цій ниві – воротар збірної України Денис Бойко.
Будем так казати, це моя пристрасть. Каждая татуировка несет лично для меня особый смысл.
Найпоширеніша практика серед українських футболістів – татуювання з іменами дітей та датами їхнього народження. Батько двох синів, зірка «Динамо» Андрій Ярмоленко присвячує усі голи родині. Після кожного забитого м'яча цілує символічні тату просто на полі.
Такі ж є і в його дружини Інни.
Мы считаем, что татуировки надо делать только со смыслом, такие, про которые никогда не будешь жалеть.
А от що приховують строгі піджаки українських політиків, побачити складно. Роздягаємо народного депутата Олега Петренка, а на його спині справжня картина.
Православний святий благословляє русичів на битву з Ордою із Сходу. Дещо пророчим видалось, тому що коли почались події в Україні бурхливі, і на Майдані був на передових барикадах, і потім вже літом 14-го пішов добровольцем в батальйон «Азов».
Колишній ультрас та боєць Азову тепер обростає новими знайомствами під куполом Верховної Ради. Але в таємниці натільного живопису колег поки не посвячений.
Можливо, я не настільки близько товаришую, наприклад, там, і проводжу час з діючими політиками, щоб десь там на пляжі, чи в бані, чи в сауні, там десь їх побачити саме от в такому форматі, щоб можна було, ого, там в тебе теж татуювання, а в мене теж похвалитися.
Зате буде чим похизуватися тепер Амадору Лопесу. Якщо бити, то масштабно. Ідея маленької черепашки реалізувалася у тату на всю ногу.
Ой, коню! Коню, коню. Ну, что я могу сказать? <laughs> 7 часов боли посади. Ау! Спасибо тебе, Рома, за прекрасную работу и вам, конечно, за поддержку.
На всяке хотіння потрібне терпіння. Тату як мистецтво потребує сміливості та багато часу. Та якщо багаті та знамениті вже наважуються, то готові щепити зуби. Головне вчитися на чужих помилках, аби потім не виводити викарбуване не тільки з серця, а й з тіла.